Друзі, ось і настало п'яте цвітіння нашого красуня. Взагалі-то, друзі, за одне літо він цвіте в мене шість-сім раз. Але в цьому році в мене таке відчуття, нібито п'яте квітування – це останнє цим літком. Чому мені так здається? Тому що коли квіточки на кактусі відцвітають, а слідуючі бутони-стрілочки вже проглядаються на грушках, то цього разу наступних бутонів немає. Я думаю, друзі, що його просто потрібно розсадити, бо двом грушкам велетня дуже тісно в такому маленькому горщику. Та зробити це буде не так-то просто. Колючки у кактуса ехінопсиса дуже міцні та колючі. Взятися за нього ніяк неможливо. Мені рекомендували рушником обхватити та приподняти, а потім, звісно, що рушник викинути колючий. <laughs> Та, друзі, є ще одна велика проблема. У кактуса дуже малесеньке коріння. Якщо його дістати з горщика, то потім дуже складно такого велетня встановити на новому місці. Ні одна опора таку вагу не витримає. Тим паче, що горщики повинні бути невеличкими у кактусів. Та, друзі, щоб наші красені не попадали після пересадки, горщики ми візьмемо досить такі ємкі. Ой, оце дилема, друзі. Цікаво, після пересадки, чи буде він квітувати так, як завжди? <laughs> Ну що, друзі, попереду у нас з вами важливе завдання. Як тільки но цвітіння повністю закінчиться, ми по осені розсадимо наші грушки у два вазончики. А зараз, мої хороші, насолоджуємося чарівними та дуже ароматними квіточками, бо хто його зна, можливо, це востаннє.